Усім привіт! Я знаю, що багато хто з вас чекав на інструкцію про обмін водійського посвідчення. Так ось, я вже зробила для вас інструкцію, хочу зазначити декілька важливих моментів. По-перше, ви можете наразі користуватися своїм водійським посвідченням в Іспанії протягом року. На загальних правилах зазвичай це 6 місяців, але саме для українців цей термін продовжили, тому один рік ви можете, не турбуючись, користуватися своїм українським посвідченням водія. По-друге, комусь може здатися, чому саме зараз про це піклуватися, бо ще у мене рік є, можу зробити це все потім, але майте на увазі, що зловити сіту на обмін прав в Іспанії дуже-дуже важко. Іноді ця сіта аж через рік. І навіть зараз, коли я робила інструкцію, мені дуже було <laughs> важко хоч щось зловити, хоч в будь-якому містечку, щоб вам показати, як саме це робиться. Тому майте на увазі, що це треба зробити заздалегідь. І навіть якщо потім ви вирішите не залишатися в Іспанії, ви завжди зможете цю сіту анулювати. Вона нічого не до чого вас не зобов'язує. Ще один важливий пункт. Те, що для українців зробили теж ще одне послаблення. Якщо з України не прийде відповідь про дійсність вашого посвідчення водія, ви зможете просто написати спеціальний документ вже під час сіти в Tráfico, в дорожній поліції, про те, що ви офіційно заявляєте відповідально, що ваше посвідчення водія дійсне. І це вам замінить наразі відповідь з України. Це дуже добре, тому що навіть в мирні часи бувало таке, що люди місяцями чекали на відповідь з України. Тому у вас не буде ніяких перепон для обміну. Ще одна важлива інформація – це те, що без іспитів обмінюються А і Б, тобто для легкового транспорту та мотоциклів. Якщо у вас інша категорія, це вантажівки чи автобуси, це С і Д, там є якісь іспити. Я не маю досвіду наразі, тому я не буду детально на цьому зупинятися, але я покажу, де знайти інформацію стосовно цього. А ще одна інформація, скільки це коштує. Під час візиту ви сплачуєте для А і Б 28 євро з копійками і обов'язково цю оплату робите карткою, тобто вони не приймають готівку, майте це на увазі. Я також покажу, як заповнити заяву, яку потрібно буде принести вже на візит до дорожньої поліції, а також розкажу, як отримати сертифікат про медичний догляд, який вам знадобиться під час обміну вашого водійського посвідчення. Сподіваюся, що ця інструкція буде корисною для вас, і ви без жодних проблем обміняєте своє водійське посвідчення. Отже, перейдемо до справи.
З цієї сторінки все починається. Я залишаю повідомлення під цим відео. До речі, якщо вам стають у нагоді наші інструкції, якщо вам подобається корисна інформація, яку ми розміщаємо, яка допомагає тим, хто наразі перебуває в Іспанії, будемо вдячні за підписку на наш канал та за лайки під цим відео. Отже, ось тут ми обираємо країну і вже опиняємося на сторінці, де, в принципі, є і загальна інформація, і по Україні. В принципі, я все це розповідала на початку про те, яке посвідчення обмінюється, як саме для України те, що продовжено на рік, те, що можна написати документ, що ви засвідчуєте, що ваше посвідчення дійсне. Ось тут, наприклад, є, скільки це коштує. Ось тут, бачите, ось 28,87. Тобто, якщо вам цікаво, ви можете розгорнути кожну вкладку, скопіювати ось цей текст в Google Translate та уважно все перечитати, якщо у вас є якісь такі питання, які я не розкрила в цій інструкції або на початку відео. Давайте тепер з вами спробуємо записатися і впіймати сіту на обмін посвідчення водія. Перший крок. Дивіться, ось тут, ось тут ми запрошуємо сіту. Ось тут можна буде її анулювати, якщо вам таке буде потрібно, якщо ви побачите, що ви вже не хочете обмінювати, або ви не потрапляєте на свою дату, і вам потрібно ловити нову сіту, ви поки не анулюєте вашу попередню, ви не зможете взяти нову. Тому я ще покажу, як відміняти ваш запис. Отже, натискаємо ось сюди і спробуємо записатися. Переходимо, воно іще раз ось тут. Все.
Тепер ми маємо обрати місто, де ми хочемо обмінювати наші права, де ви знаходитеся. В принципі, можете шукати по всій провінції. Тепер, що саме ви будете робити? Ось тут останній пункт. І з якої країни ваше посвідчення водія. Тут галочку і продовжуємо. І перевіряємо дані, які бачимо на екрані, що саме ви обрали, чи все вірно, і продовжити. Тепер ми маємо заповнити всі поля цієї форми. Зараз я вам покажу, як саме це зробити. Ось тут вписуємо ваш номер НІЄ, ось тут ваше ім'я, primer apellido – ваше прізвище, Provincia de residencia, де ви мешкаєте, в якій провінції наразі, ваш номер телефону, ваша дата народження. Тепер найголовніше номер вашого водійського посвідчення, отриманого в Україні, ваша електронна адреса. Ось тут ставимо галочку і натискаємо Solicitar. І тепер ми бачимо, що є ось такі дати. Ви бачите, що це аж на вересень місяць. Видно дату і кожного дня скільки є варіантів. Ось тут один, наприклад, на 9 ранку. Продовжимо. Ось тут ми маємо перевірити всі ті дані, що ми вводили. І якщо все вірно, ми можемо підтвердити цей запис. Для цього ми маємо натиснути ось тут «Я не робот» і підтвердити. Все, тепер в нас є реєстрація. Ось тут ми бачимо дані, коли цей запис було зроблено, куди, за якою адресою ми маємо з'явитися. Тут ми можемо отримати підтвердження нашого запису до дорожньої поліції. Для цього треба буде натиснути ось сюди. Також ви тут маєте побачити статус. Наприклад, якщо ось тут pendiente, це означає, що відповідь з України ще не надійшла. Але в нашому з вами випадку це не дуже важливо. І тепер натискаємо ось сюди і бачимо, що в нас завантажився такий файлик, який підтверджує, що ви записані до поліції на обмін вашого водійського посвідчення. Щоб скасувати ваш запис, натискаємо ось сюди, обираємо місто, в яке ви були записані. Ось тут вводимо ваш NIE. Тепер з нашого підтвердження беремо дату, на яку ви були записані, і вставляєте її ось у це поле «Fecha». Переходимо. І ось тут бачимо дані тієї cita, що ми хочемо скасувати. Anular cita. Вас перепитують, чи саме цю cita ви хочете скасувати. Натискаєте Continuar. І все, готово. Ось тут має з'явитися ось такий запис з зеленим кольором, що cita була успішно анульована. Готово! Як підготувати необхідні документи, я розповім в наступному відео, посилання на яке ви знайдете в описі цієї інструкції. Я розповім, як і де пройти медогляд для обміну водійського посвідчення та як заповнити анкету на обмін. До зустрічі!